Вітаю вас, шановне товариство! Пам'ятаєте, команда navi junior виграла в фіналі Європейської проліги у команди Маус. Так от, це відео після матчового інтерв'ю з мідлейнером команди navi junior з Ніку. Тож, готуйтесь дивитись і, звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і дуже важливо писати коментарі. Можна коментарі рецептів, як завжди, щось може і приготую. Ну, я тебе вітаю з перемогою.
<laughs> Дякую.
Це перша перемога на турнірі твоя?
Ну, та. Та.
Ну, я тебе щиро вітаю. Це кльово, ви величезні молодці. Слухайте, чутно?
Та.
Чутно? Все добре? Почекайте зараз секунду. Чат, добре чуєте? Хочеш вебочку підробити, чи хочеш чилити?
Ні, ні, без бабки.
Без вебки, добре, добре, я поняв. Дивись, питання таке. Як ви змогли спрогресувати? Ну, по-перше, от я думав, що ви вже на минулому проміжку е, будете показувати топові результати. Я так розумію, ви ж з Фалконсами КВшки грали, так?
Та, ми з багатьма грали сильними командами.
І добре грали їх. Ну так, забігаючи наперед.
Та, та.
Окей. А що у вас трапилось от м- в проміжку от минулому, де ви на пі джі ел Валахію, ну я розумію, там була фігова ситуація з OneMove, де ви е, програли, ну, технічною поразкою через те, що е, ну, не змогли відкриту кваліфікацію продовжувати грати через Dream League. Але от потім, що трапилось на Dream League? Ви проти о джі, якщо не помиляюсь, першу взагалі впевнено перемагали, але потім програли, і вони камбекнули, програли Сікрі там, і, коротше, ну, посипались. Чи, чи що це трапилось?
Е, у нас в той період було дуже багато unlucky моментів. У нас е, Дейс, у нього сталася проблема з комп'ютером, і він грав з комп'ютерного клубу турнір. Через це в нього там він не міг ні пабліки грати нормально. І е, мішало йому там, типу, ну, грати в комп'ютерному клубі важче, ніж в себе вдома.
Угу.
Але в цілому ми були готові більш-менш грати проти ОГ. Ми підготувались. Ну, напевно, першу гру ми дуже добре зіграли. Ми, типу, навіть те, що ми програли, то в цілому все рівно ми молодці були. Але на другій карті, я не знаю, може драфт у нас був якийсь гірший, або ще щось. Ну, я вже не дуже пам'ятаю добре. Проти Secret взагалі це, напевно, в тільті були просто ігри.
Через те, що програли о джі, коли могли виграти у них, так?
Да, да, два нуль.
Угу. Я зрозумів. А на відкритій кваліфікації ви програли цим Nightshade Sport, здається. Там така катка була, де ви з мегакріпами наче грали, так?
Да, ми, ми грали проти Д К С Д, я запам'ятав. Ну, дуже важко було через це. Ми не могли ні пушити, нічого. Ну, Д К С Д робив ілюзії з Д К, з лінії пушились. Гра затягнулась, і в ульті ми програли.
Угу. Я зрозумів. Ну і після цього що, ви сильно, ну, типу, засмутились після цього?
Ну, сумно було, але все рівно, типу, всі розуміли, що, ну, це не кінець. Це, типу, ми грали просто відкриту кваліфікацію.
Угу.
Не про що не прийшло.
Друзі, збираємо на дрони для Азову. Вже за два дні зібрано майже мільйон сто тисяч гривень, завдячуючи всім небайдужим людям, котрі донатять. Нагадую, що при донатах від ста гривень ви можете виграти дуже багато призів. У мене в Т Г більш детально ви їх побачите. Там і мишки, клавіатури, ігрові е, столи комп'ютерні, ігрові крісла, ящики нон-стопу і так далі. Але головний приз – це відео роботи азовців вашими дронами, котрі ми передаємо. Тож зараз регулярна рубрика буде. Долучайтесь, друзі, треба двадцять мавіків третіх купити, еф пі ві-дрони і антени до них. Все це для снайперів Азову. Окей, дивись, тепер і пі ел. Ну, в цілому, ви виглядали сильніше, ніж будь-яка команда на цьому турнірі, об'єктивно. І, ну, я, я навіть не знаю, що спитати по цьому е, турніру, бо, ну, ви просто пройшлись по цим командам. Чесно кажучи, вас там, ну, вважали е, в деяких зустрічах в більшості е, аутсайдерами. Я взагалі цього не розумів, тому що, е, типу, ну, мені здається, ви дуже добре граєте. І я...
Нормально, ті, хто знав, коефіцієнт піймав.
Да, ну, типу, я в цьому... Ну, хоча це, це видно неозброєним оком, як, як на мене. От, е, таке питання тепер. Що трапилось на минулій карті? Минулій карті проти Енігми? Е, ви втратили фокус, чи, ну, програли фокус?
Угу.
А, ні, він форс називається, він наплутав, коротше, ну ладно. А, чи що трапилось?
Е, у нас дуже погано fight будувався, сама позі- позиція наших героїв всіх. Ми дуже часто підстріляли під black hole. Постійно у нас два кора мінімум в black hole і були.
Угу.
Не знаю, може дискомунікація і просто погано, ну, люди зіграли, типу, ми.
Угу. Ну, не було такого, що ви вже подумали, що все перемогли, коротше, трошечки розслабились і отримали там три, здається, блекхоли в, три, в трьох героїв поспіль.
Ну, ну, те, таке буває в моменті, типу, ну, хіба після виграного файту ти можеш там розслабитись на п'ять секунд. Але далі ти все рівно в фокусі.
Угу.
Ну, ви, коротше, цей, не парились, в принципі, четверту прийшли і е, завершили це. Да?
Та, ми в цілому знали, типу, що ми дуже сильно, що ми дуже сильно виступаємо зараз. Ми ще знаємо, що у нас дуже сильні герої всі є, типу, нас дуже важко забанити всім героїв, всіх героїв.
Угу. О, до речі, е, кажи, sorry, sorry.
От. Ну, то про героїв, то що Маус банив на Пуджа постійно і у нас залишався інші герої.
Угу. Ну, я думаю, вам зіграло на руку, так, що Valve не випустили е, там якогось глобального апдейту, бо, ну, у вас впевнені є стратегії, з котрими ви добре граєте, і, типу, ще геймплей апдейту ніякого не було, мені здається, вам тільки, вам тільки до вподоби це. Чи хотілося оновити доту?
Ну, слухай, у нас на тройці є Бруда Міпо, які зараз не дуже в меті.
Угу.
У мене якісь герої є такі, що не дуже в меті. Тобто, думаю, що вийшов би патч, це не прям би повлияло. У нас...
Додали би Арквардена на мід, да?
<laughs> У нас в цілому зараз ми всі добре граємо, як команда, як
Угу.
в, типу, як кожен гравець особисто.
Я зрозумів. А, слухай, які у вас далі плани?
Ну, зараз турнірів не буде, скоріш за все, за все. Будемо відпочивати.
Угу. Ну ти як будеш відпочивати? Ти ж будеш відпочивати, граючи скільки пабліків в день? Давай от е, зразу таке питання.
<laughs> Ну, у мене стабільно з КВ або там офіційними іграми по десять ігор мінімум.
Тобто КВ плюс десять ігор в день.
Ні, ні, ну з КВ десять.
А, з КВ, з КВ, я поняв.
Так.
А скільки ви КВшек граєте? п'ять чи чотири?
чотири, деякі дні шість.
Деякі дні шість, нормально. Ну ви вже проти топових команд в основному граєте, так?
Ну, як коли. Ну, половина топові, половина, половина такі, як ми.
Ну, я до того... До того... Ага. Тобто нема такого, що з вами там хтось не хоче грати із там tier один колективів, умовно. Зараз вже після того, як вас ще й Кріт підхайпив трошки, як ви проти них добре пограли КВшки, проти вас багато команд грає, да?
Ну, у нас до цього гра багато, ми просто не програємо сильно команду. Вони, тип, дивуються нашим героям, не, не очікують. Там Пуджів, все, ще щось.
Угу.
Там Брудо дуже часто вигравали. Ну, топові команди просто не знають про нас, про наших пул, як ми граємо. Тому ми їх виграємо дуже часто.
Тобто у вас е, така, є, є, є ще чим здивувати, да? Коли там оновлення вийде.
Там. Думаю, це і Фалькони, і Зерейти у нас.
Угу. Я зрозумів. Слухай, а, підкажи, кваліфікація ж на ряд, здається, вона в кінці травня, так, починається?
Ой, я не впевнений, я взагалі не знаю.
А, я понял, ти не шариш, коротше. Ну добре, я, я тобі складу розклад, там, в щоденник запишу, щоб ти, ну, бо, ну, треба знати, що кваліфікація на ряд в кінці травня, от, і треба, треба, значить, підготуватись. Добре.
А можна завтра вихідний?
За... А що завтра за день? Понеділок?
Та.
В школу не хочеш?
Ну, якби перемога.
Думаєш, можна відсвяткувати? Добре, куди підеш? Хочеш куди піти?
У сімейне коло.
А, <laughs> я, я зрозумів. На шашлики?
Можна.
Все, я поняв, окей. Але обережно, там кліщів багато. Знаєш про це, не?
Тепер буду знати.
Добре, все. <laughs> Це чудово. Слухай, ну, ще раз тебе вітаю. Ще раз тебе вітаю. Ем, команду твою також вітаю. Сподіваюсь, ви форму свою не втратите протягом цієї перерви, коли турнірів не буде. І готуйся, бо кваліфікація на Ріад в кінці травня. Хочеться побачити е, вас, е, ну, як мінімум в закритій кваліфікації, тому що, я так розумію, ви відкрито будете грати. А там, ну, вже хотілося б і на турнірі побачити. Взагалі топ-результат буде.
Да, все- будемо старатися. Що? Кожен з нас старається і всі хочуть одного.
Да, до речі, ви величезні молодці. От знаєш, приємно за чим дивитись, що у вас у всіх багато П Т С. От ви реально красунчики. Це, ну, типу, П Т С, по факту тобі в доті там професійні нічого не дають, але це показує, скільки ти присвячуєш часу доті. Тобто, що люди багато дуже грають. Це класно.
Насправді, ММР вирішує. Типа, ну, коли у тебе топ десять ранг, допустимо, ну ти потратив багато дуже сил, щоб його отримати. Тому навіть що у когось іншого гравця є сотий, він може і грає так, як ти, по силі, хоча й десятий.
Угу.
У нього там моральна вольова сила набагато менша, ніж тебе.
Угу. Ну, я це й маю на увазі, що ти показуєш, скільки ти часу присвячуєш доті. Тобто ти постійно в контексті гри знаходишся.
Угу.
Тобто П Т С не just a number, правильно?
<laughs> Легендарна фраза.
Легендарно, легендарно. До речі, е- кум Данило завітав сьогодні на стрім. Також за вас радів.
О.
За Дазлом твоїм. О, стоп, питання. Чому на Дазлі П Т береш?
Е, тепер Т П і нейтралки не відкидешуються більше ультою.
Це все от в цьому оновленні зробили, да? Просто ніде не сказали.
Так, так. Та, та, нічого не сказав про це.
І ти на ПТшку пересів.
Да, тепер я думаю, П Т набагато краще, ніж трава, коли у тебе Т П не кидаєшся.
Угу. Я зрозумів. Окей.
А що, Данилі не сподобався П Т?
Ще раз. Ні, що, це я запитав, я просто не міг зрозуміти. Він мені також сказав, що там це, тривала не кадешиться у Дазла, і я такий, типу, і він мені щось починав. Ну, чат сміявся з цього, типу, почитай сім тридцять п'ять, казали там, там все написано, але по факту ніфіга такого. От. Тому, да, він, він, в принципі, так і пояснив, що, типу, Е, так, так працює.
Угу.
Ну, дивись, ще раз тебе вітаю. Вдало тобі завтра відпочити на шашликах. Е, спортивну форму вдягай, закрив-, закривай все, що тільки можна, щоб кліщі не цей, а то буде погано. І, да. І, і, і удачі повернути собі ранг, тому що щось підзлив, насправді.
Угу. <laughs> Вустрік нікого не щадить.
За рангом слідкую, вісімдесят три. Ні, ну вісімдесят три, ну вибач, будь ласка, але там вже сотка поряд. А там вже у, у стрімера триста п'ятдесят дев'ять е, ранг, так? Тобто, якщо захочу запотіти на аксі, то наздожену дуже, дуже швидко, тож тут цей. Треба серйозно віднестись до того, щоб повернути ранг.
Ну я як побачу, що ти там вириваєшся, я зразу піднажму.
Добре, домовились. <laughs> Все, хорошого вечора тобі. І вітаю ще раз.
Тобі також.